Понад тиждень вся Україна обговорює майбутній конкурс краси «Міс Україна 2023». Прихильники конкурсу висловлювали незадоволення від таких подій під час війни. І навіть офіційна сторінка у соцмережах не витримала шквалу обурення і була заблокована. Причина у трьох скандальних учасниць. Однією з них є Оксана Магера, дівчина родом з Хмельниччини. Вона багато років не проживає в Україні, має свій бізнес в місті Дубай та понад рік мовчить про війну. Першим, хто помітив дівчат, які взагалі не підходять під опис кандидатка на Міс Україна, був Андрій Лузан, український комік. У своїй інстаграм-сторінці він розкритикував конкурс краси та попросив його бойкотувати, а також замислитись про репутацію кандидаток, які представлятимуть воюючу державу. Повертаючись до Оксани, погортавши її інстаграм, можна побачити, що після початку повномасштабного вторгнення вона ніяк не відреагувала на війну. Жодних дописів про збори та підтримку українського народу не було. Перша Оксана опублікувала щось про війну, коли подала заявку на конкурс краси, що доволі символічно. Особливу увагу Андрій Лузан приділив тому, що Оксана має подруг, які проживають в Росії та вже готові голосувати за неї. Окрім цього, вона не соромиться виставляти фото з ресторану російського олігарха Аркадія Новікова, який у 2012 та 2018 роках був довіреним обличчям Путіна. У своїй заявці на питання «Чому ти пішла на конкурс?» Оксана відповіла «А чому б і ні?» та додала цитату Марка Твена.
Через 20 років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили.
Організатори конкурсу поки утримуються від коментарів. Чи буде реакція, а головне – коли? Питання, які досі залишаються незакритими. 18 вересня до рідного дому на щиті повернувся воїн-доброволець Павло Машура. Нині він у лавах Небесного війська. Йому назавжди 28. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на фронт, щоб захищати нашу землю. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Хоробрий та відповідальний. Таким його запам'ятали односельчани.
Хорошим, добродушним, хазяйновитим. Він хороший хлопець був.
Дуже з малесенького його знала, він весела, добра, чуйна дитина. Він мамин був. Це доброволець, це самий настоящий доброволець. Він пішов добровольцем. І він накрив собою своїх побратимів.
Без сина залишились батьки, без найріднішого брати, без хороброго воїна – Україна.
І сьогодні немає таких слів, щоб висловити слова співчуття батькам загиблого, молодого, красивого, чуйного, доброго і людяного хлопця.
Йому просимо у Бога Царства Небесне і дякуємо батькам, що виховали такого прекрасного сина, який віддав все, що мав найдорожче – це життя.
Загинув Павло Машура 30 серпня на Запоріжжі під час мінометного обстрілу. Провести останню путь прийшли друзі, побратими та рідні. Поховали героя на Алеї Слави.
Виробляють та продають. В Україні відзначили День фармацевта. На перший погляд проста робота, але кожен фахівець пройшов довгий шлях навчання. Латинь – універсальна мова, якою лікарі спілкуються із фармацевтами. І загалом ці професії взаємопов'язані.
Адже вони поряд із лікарями носять білі халати, і вони поряд із лікарями надають першу допомогу, коли людина звертається у скруті чи при хворобі. Тому я бажаю усім міцного здоров'я, миру, перемоги і, звичайно, щоб кожен отримував задоволення від своєї роботи.
Задля підтримки населення у Городоцькій тергромаді працює комунальна аптека. Вона єдина на 46 населених пунктів. Її особливість у тому, що фармацевтичне підприємство має ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами та ліцензію на реалізацію наркотичних і психотропних препаратів.
Основна функція аптеки комунальної порівняно з іншими – це забезпечення населення пільговими по пільгових рецептах медикаментами. Це онкохворі і різні категорії пільгових хворих.
На відміну від приватних аптечних закладів, комунальні аптеки беруть на себе низку соціальних завдань, адже головна мета – не заробляння грошей, а забезпечення населення ліками.
У нас аптека, важко приходять люди важкі. І саме основне – це розуміння і доброта фахівця, яка приносить добрі слова і вдячність нашим хворим.
Особливістю роботи фармацевта є те, що лікарські засоби відпускають лише за рецептом. І з отриманням життєво важливих ліків допомагає Городоцька міська рада. Щороку вони виділяють кошти на потреби жителів громади.
Ми намагаємося абсолютно всі запити, які Валентина Афанасьївна подає до міської ради, ми виносимо на бюджетну комісію і, власне, на сесію міської ради. Тому попит саме у послугах комунальної аптеки є досить великий. І нам відрядно те, що аптека працює, там наразі 3 працівники, і попит на ліки, попит на послуги. Тому ми і надалі будемо утримувати цей заклад комунальної власності.
У Городоцькій громаді продовжать розвивати соціальний напрямок та допомагати пільговим категоріям, а в подальшому й покращать умови у комунальній аптеці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Скільки ви задонатили за час війни?
Ну, якщо іменно я, то ну, більше 5 тисяч. Заробляю не так багато, але стараюсь закидувати там, якщо якісь там веселі акції, от Лебігович і от оце, я в цьому, ну, намагався брати участь. Це навіть вже не так, як це вже просто прикольно от для себе відчути якісь, от, що ти хоч якось навіть тут допомагаєш комусь. Ну і так, якщо брати там з моїх друзів, то там є такі, що теж дуже багато задонатили.
1000 гривень. Можливо, якось іншим чином ще допомагали?
Гуманітарну допомогу.
Я не доначу, бо тому що я займаюся волонтерством, я передаю, якби в мене дуже багато знайомих, там передаємо передачі. Позавчора от поїхала знову машина, в селі збираємо, ну, допомагаємо так самі. Бо дуже багато рідні там із друзів.
Тобто речами, продуктами допомагають?
Речами, продуктами, все, що потрібно, тим ми допомагаємо. Що можемо достати? Буває таке, от колеса того тижня відправляли, потрібно було хлопцям.
Нічого.
Ми в селі, я живу, то я в селі ми гроші собирали, давали. Да.
А яким чином саме?
А приїжджали, сільради.
Приїжджали? Картошка, все, що було, да, давали.
Да, сільради. Як були переселенці, то ми там теж давали постільне, ну хто що міг давали.
Не рахую, хто просить, тому подаю. Так не рахую.
А якось, можливо, допомагали не тільки коштами?
Ну, всяк син завозив там <laughs> допомогу різну туди, от на, як там, на Кам'янець.
Це мої особисті речі.
Ти постійно щось донатиш, купляєш, донатиш, скидаєш, донатиш. Я не рахувала, я не вела такої смети.
Можливо, якось допомагали не тільки коштами?
Так, знаєте, такий досвід теж був. Я відвідувала курси швейні, крою та шиття, то ми трошки балаклави шили, дівчата там ще більше шили. Особисто я трошки долучилась до балаклав. Так, трошки скромненько.
Скільки вам вдалося задонатити від початку війни?
Ну, я б не сказала, що дуже багато, того що я пенсіонерка. Ну, десь так, тисячі дві, мабуть, я задонатила.
Можливо, допомагали якось ще іншим чином?
Як початок війни було, то я носки в'язала, одіяла передавала, в общем, куртки з чоловіка передавала, туди дуже багато носків нав'язала.
У Городку відбулось відкриття фотовиставки «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». Роботи присвячені 160-річному ювілею від дня народження засновника Української академії наук академіка Володимира Вернадського, на честь якого названо єдину українську полярну станцію.
6 лютого 1996 року, власне, відбулася передача станції Фарадей і, власне, перейменування її в Вернадський.
Тоді спустили британський прапор, підняли український, і з того часу він там ні на день не опускався.
На виставці представлені роботи річного циклу життя на північному полюсі Землі. На найхолоднішому континенті немає зброї, але є війна, яка не минула українців і там.
Психологічний цікавий момент. Раніше було як? Вважалось, що тут нормальне життя, а вони там в екстремальних умовах, за них переживають, там їхні родини і так далі. Зараз помінялись ролями. Вони там, можна сказати, інколи навіть психують, от переживають через те, що вони там в мирі, а їхні родини тут, їхні друзі тут, власне, і там, ну, от власне, їм зараз психологічно через це буває важко.
Ця виставка експонувалась у Верховній Раді України та Європейській комісії, що у Брюсселі. У Городку ж представлена доповнена версія, і подоляни стали першими її глядачами.
У нас з'явилася абсолютно унікальна для всієї історії сучасного, не тільки українського, світового мистецтва, перша інсталяція в Антарктиді. Це перший арт-об'єкт, створений спеціально в Антарктиді для Антарктиди. Це інсталяція «Дім».
Нині лише 30 країн мають свої цілорічні наукові станції в Антарктиді, серед них і Україна.
Російська повномасштабна агресія дуже сильно заважає займатися глобальною наукою. Росіяни – це великі генератори глобальних проблем і та сила, яка заважає ці глобальні проблеми вирішувати. В тому числі з точки зору української фундаментальної науки, це заважає в тому числі і нашим дослідникам спокійно працювати в Антарктиді.
Переглянути унікальну фотовиставку можна в краєзнавчому музеї у Городку до кінця тижня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».